Так, ну ми продовжуємо і хочемо зараз запросити на сцену студію танцю «Ренесанс Плюс», команду DaVinciCrew. Давайте поаплодуємо цим дітям. Вони брали участь в танцювальному фестивалі Best of the Best Dance Festival, де вибороли, увага, гран-прі і нагороду 10 тисяч гривень. Але наші діти, вони ж неймовірні, вони щодня вражають все більше і більше, тому що вони вирішили ці гроші передати Збройним силам України.
Надихає.
Ось і ще раз давайте зустрінемо оплесками все ж таки студію танцю «Ренесанс Плюс», команду DaVinciCrew. Наші маленькі герої. Зустрічайте оплесками діток.
Друзі, аплодуйте. Люди, аплодуйте. Так, я згоден з тобою. Неймовірні діти нашої держави. Можливо, хтось щось хоче сказати, діти, або не діти. Прошу.
Слава Україні! Шановні друзі, доброго дня. Ми студія танцю «Ренесанс Плюс». Хочемо передати це гран-прі фонд, о Боже, фонд, але да, захист майбутнього. Скажу вам так, якщо в нашій країні навіть діти розуміють, от у нас була така розмова після фестивалю, всі, це танцювальний фестиваль був Best of the Best, і ми там перемогли, виграли 10 тисяч гривень. Після у нас була така розмова з дітьми, що ми робимо з цими коштами? Можемо їх витратити на якісь розваги, можемо замовити піцу, там, щось там все. На що мені діти сказали: чекайте, ми не повинні забувати, в першу чергу, завдяки кому ми маємо можливість танцювати, просто танцювати. І це сказали діти, і я такий: ого.
Так, це правда, діти зараз набагато доросліші, ніж нам би того хотілося, розуміють набагато більше, ніж нам би того хотілося. Діти, ви неймовірні. Так триматися, не даватися, а ми, дорослі, обіцяємо робити все можливе для того, щоб ви продовжували займатися улюбленою справою.
Офіційно приймаю. Звіти будуть, як завжди. Дякую вам дуже. Заради таких от маленьких діточок ми і рухаємось до перемоги. Я попрошу вас залишитись і прийняти участь у наступному лоті. Добре? Дякую.
Давайте поаплодуємо. 10 тисяч гривень передають діти фонду «Захист майбутнього». Так, і як сказала Алла, ми вас не відпускаємо, тому що наступний лот – це унікальний прапор, на якому зібрані підписи.